Та вже можеш признатись, що вже кінець.
Ще не кінець.
Знов якась Нішляндія.
Починається.
<laughs> Знов ніша.
Тобі дуже легко вгадувати, звісно, як ти знаєш всі мої три парфума.
Та, три, звісно, раз, два, три, то вже четвертий. Це що це? Ні, це не Гуччі. Воно має бути удове, а що ж це тоді таке? Тут теж якісь є бергамотіще. Точно. На старті. Ну, щось таке гостреньке.
Зараз я не впевнена, мені треба.
Гостреньке є на старті. Є якісь квіти, дуже гарний букет квітів. Ну, як гарний, багато квітів. Мабуть, може і нарциси є, не знаю. Ну, якісь там чи жасмін, чи щось таке є, чи, ну, щось білоквіткове точно є. Є якісь білі квіти?
Ні, білих взагалі ніяких нема.
То що, іланг-іланг, жовті?
І жовтих теж нема.
Ну що, фіолетові? Які там ще?
Ну, почекай, ну
Що, знов троянда?
ти читиш знову, ну що це таке?
А бергамот є?
Ну, є лимон.
Ну ні, я чую щось таке покруче, ніж лимон. Таке, як і бергамот. Гостре щось. І є якісь спеції, не то перець, не то що. Щось спеції якісь мені чуються. Щось спецієве.
Ну, спеції кориця.
Ну, кориця. Ну, спеції є, і лимони є. А що це може бути? Якась ніша. Гарний такий аромат. До речі, швидко почав затихати. Теж мені вже мало що чую. Боже, щось таке знайоме. Ну, що за квітка? Що тут тільки одна троянда, ну не може бути, ну.
Ну, є тут троянда, та, але ще й крім троянди є ще три види квітів.
Якась півонія.
Ой, ні, два. Брешу, два.
Ну, щось тут є, якась... Тут дуже багато. Мені тут...
Фіалка, наприклад, є. Але фіалка, та, вона не пахне.
Фіалка не пахне. Фіалка не пахне.
Добре, вона не пахне. Ну окей, відгадай тоді.
Що за герань, яку ти кругом постійно...
Ще є герань там, до речі, є.
О, Боже, нарешті ти на кожен аромат.
Нарешті.
Тут герань, тут герань, нарешті.
Коротше, якщо постійно тикати герань всюди, то зрештою ти вгадаєш. Ну, от це вже на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьмому <laughs> етапі дійшли до герані.
Капець.
Я вважаю, що це перемога вже.
Та то все, закриваємо.
<laughs> Можна вже закриватися.
Ну, щось тут ще таке є, таке зудяще. А мускус в базі?
Ні, а мускуса нема.
Що так зудить мені? Це якийсь новий аромат.
Так, новий.
До речі, знаєш, мені, якщо на нішу, він мені більше так на щось...
По-моєму, це 18-й рік.
Ну, в тебе нема Байредо, але мені прям на такий стиль, як в Байредо, квіткові аромати. Оцей туліп, їхній тюльпан, він такі дуже такі квіткові.
Ні, ну тюліп взагалі смачний. Тюліп смачний для мене.
Ну, він інакший. Я не кажу, що він схожий на туліп, я кажу, що він схожий на байредівські аромати. Ну, типу.
Я би не сказала.
І ще щось є, якась, кажу, що то кориця дає таку гостринку, таку древесність, якась древесність є в ароматі.
Ну, ні, тут тільки кориця.
Кориця дає таку древесність.
Ну, в базі боби тонка, але то ваніль, вони не.
Не чую тут прям таких. Ну, хоча. Пачулі, що є таке гостреньке? Щось гостре є.
Гостро нічого нема.
Нічого нема. Та мені гостро.
Ні, ну типа, як тобі сказати?
Ну, я не чую
Можливо, герань дає цю гостроту разом з основним компонентом, який ти ще не відгадала, і він в назві аромату.
цю гостринку.
Це квітка.
Ну, це квітка?
Так. <laughs> Я вже такі.
Ти вже завернула. Я не знаю, я здаюся. Я не знаю.
Це Tom Ford Extreme Lavender.
Це лаванда?
Так.
Та нема там лаванди.
<laughs> Є.
От лаванда гірка, гіркий запах має, гіркий трав.
Ні, є. От лаванда, вона в старті, але потім він переходить
Я не чую тут лаванду.
в ваніль оцю.
Але ніша я вгадала, правда, ціну я тобі не казала, правда?
Ну да, ти вгадала. Ціна
Ну, Tom Ford дорогий. Так.
50-ка коштує 11 тисяч. Це 50-ка.
Коли ти встигла купити лаванду, я не пам'ятаю, що ти її купляла.
Добре, що в тебе така пам'ять, що ти не пам'ятаєш. Ми її навіть тестили колись.
Ні, ну я тут не вгадала би ніколи лаванду, от чесно признаюся.
Ну, мені лаванду дуже сильно чути на початку, до речі.
Мені не чути. Я от хотіла взяти один аромат тобі лавандовий сюди, чисто від Jo Malone. Jo Malone, вона так чисто відтворює ноти. От там чути лаванду за кілометр. А це тут нема лаванди? Ну, не знаю, то якась прям, ну або то якась така, знаєш, є такі якісь лимонна лаванда, такі види лаванди, такі вони лайтовіші. Може, якісь такі.
Ні, воно спочатку, да.
Немає того жестяка.
Давай я ще раз тобі пшикну.
Ну, немає того жестяка від лаванди, який дає.
Воно на. Давай я ще раз на той самий, і ти просто зрозумієш, що він на старті.
Ну, тобі треба брати Джо Малонівські нішу. Там, якщо щось прийшло, то воно нікуди не йде і моно звучить. А, ну да, на старті чути.
Зараз чути.
Ну, реально тільки на старті. Да, є лавандовість. Як таке лавандове мило. Угу, на старті є.
Причому вона така холодна навіть досить, ця лаванда.
Угу. Да, класно, на старті є, насправді. Воно потім дійсно, мабуть, засолодилося.
А потім вона стає, вона переходить в ту ваніль.
Ну, і я потім геть не чула той лаванди. І ти така, вгадай квітку, я така, я взагалі не чую тут квітів.